Привіт! Це вже наше третє заняття по функціям. Тому сьогодні ми трошки заглибимось в те, як працювати з аргументами та повчимось імпортувати наші функції. Давайте подивимось, що в нас в цьому файлі, який ми зібрались імпортувати. Тут є дві функції exp та add. Зробимо новий файл і імпортуємо функцію з нашого попереднього уроку. Імпорт файлів може бути зроблений по-різному. Ми можемо просто імпортувати файл, тобто пишемо імпорт і назву файлу. Це буде виглядати ось так. Для того, щоб звернутися до нашої функції, в цьому файлі, наприклад, exp, нам потрібно написати її через крапку від назви файлу. Давайте відразу збережемо в змінну наш результат і перевіримо, чи все працює. Як бачите, у нас є два виводи. Чому так відбувається? Ось ми викликаємо нашу функцію і вона відпрацьовує. Тому запам'ятайте, що коли ви імпортуєте файл, код в ньому запускається. Цього можна уникнути, але це вже тема іншого заняття. Зараз ми просто закоментуємо цей вивід, щоб він нас не збивав. В нас доволі довга назва файлу, тому ми можемо використовувати скорочення. В нас доволі довга назва файлу, тому ми можемо використовувати скорочення. Робиться це ось так. Після імпорту ви просто пишете S та нову назву. І тепер ми вже викликаємо ось так. Також ми можемо імпортувати конкретну функцію. Якщо раніше ми писали просто імпорт, то зараз нам потрібно вказати, звідки імпортувати, і вже потім, що хочемо імпортувати. Якщо треба дві функції, то просто пишемо їх через кому. Тепер ми вже можемо звертатись до функції напряму, наче вона у нашому файлі. Також є варіант, коли ви хочете імпортувати весь вміст файлу, і щоб не писати кожну функцію, ви просто ставите зірочку, ось так. І всі функції вам доступні, як і в попередньому варіанті. Я вам так не раджу робити, тому що робочі файли великі і ви інколи можете імпортувати функцію і перезатерти якийсь інший імпорт. Тому імпортуйте так, щоб було видно, що саме ви імпортуєте, або імпортуйте файл, щоб до нього треба було звертатися через крапку, щоб було видно, що і звідки. Насправді так ви можете імпортувати не лише функції, але і змінні, класи, методи. Це все ми будемо вивчати далі, тому не забувайте підписатися. Через те, що ми не маємо функції перед очима, можуть виникнути деякі складності, тому я вам покажу декілька цікавих моментів. Але спершу я напишу функцію для ділення, на якій ми будемо практикуватися. Зараз у нас ця функція доступна, бо ми імпортували все через зірочку. Але давайте зробимо більш правильний імпорт. Перше, що я хотів показати, це передача іменованих аргументів. Раніше ми передавали ось так. Але краще імпортувати аргументи ось так. В такому випадку ви бачите, що саме ви передаєте.
І ще тут важливий момент, що якщо випадково перепутати місцями, то з іменованими аргументами ви отримаєте правильний результат. Тепер, я надіюсь, ви зрозуміли, чому це гарна порада. Наступне, чим би я хотів поділитись, це значення за замовчуванням. Давайте імпортуємо нашу функцію для возведення в степінь. Ця функція у нас підносить до квадрату. Давайте зробимо, щоб ми передавали не лише число, яке ми хочемо возвести в степінь, але й саму степінь. Тепер ми можемо піднести до третього степеня, давайте зробимо це з двійкою. З цим зрозуміло, але ми починали цей приклад, щоб розібратися з значеннями за замовчуваннями. Так от, найчастіше підносять до квадрату, тобто до степеня двійки. Тому давайте зробимо так, що якщо ми передамо лише одне число, то це число буде повертатись в квадраті. Якщо два, то ми будемо вказувати, до якого степеня його взвести. Робимо це ось так. Ми вказали, що якщо передається тільки один аргумент, то другий бери за замовчуванням, тобто двійку. Ще тут важливий момент, що аргументи з значеннями повинні бути після аргументів без значень. Якщо ми зробимо ось так, то нам навіть пайчарм показує, що це помилка. Тепер давайте пересвідчимось, що все працює, як ми і очікуємо. На цьому уроці ми закінчуємо рівень два, з чим я вас і вітаю. Далі будуть більш складні уроки. Пам'ятайте, що до кожного уроку є задачі та тести, зробивши які ви краще зрозумієте матеріал. Підтримуйте наших військових, всім гарного дня!